Ми сьогодні ми з ва- до нас з вами завітала в гості нова дівчинка. Звати її Катруся. Давайте разом з вами ми послухаємо віршик. Послухаємо?
Да.
Здравствуй, дівчинка маленька. Іди в кімнату, ручку дай. Хоч у нас і ти новенька. Не соромся, за стіл сідай. Будеш снідати із нами. Ось оладки, ось тут чай. Плачеш? Хочеться до мами. Ой, не треба не скучать. У нас ведмедик є і м'ячик. Коник он стоїть в кімнаті. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садочку. Дітки, познайомтеся, це лялька Катруся. Вона приві- прийшла до вас сьогодні в гості і хоче побачити, як тут ви проводите час.
Катруся. Привіт.
Пограємося в гру клубочком. Я вам подам приклад, як ми будемо це робити. Мене звути Вікторія Олександрівна. Я люблю всіх діток. Люблю з ними гратися, розважатися, навчатися. А що любить Софійка?
Спорт.
Як тебе звати? Спочатку назви себе.
Софія.
Мене звути.
Мене звати Софія.
Чим ти любиш займатися?
Спортом.
Передавай Олівії. Мене звати.
Мене звати Аліна.
Чим ти любиш займатися? Що ти роб- любиш е, робити?
Гратися.
Гратися любиш. Давай Дашки. Дашка, повне речення. Мене звути.
Мене звати Даша.
Чим ти любиш займатися?
Малювати.
Я люблю.
Я люблю малювати.
Передавай Кірі. Мене.
Мене звати Кіра.
Я люблю.
Я люблю.
Що ти, чим ти любиш займатися? Гратись, малювати, там, на прогулянку. Ви любите виходити?
Да.
Так.
Люблю йти на площадку.
О, на площадки ти любиш гуляти, так? Мене?
Мене звати Милана.
Так. Даша. Чим ти любиш займатися?
Люблю роботу заняття.
Молодець. І ще чим ти любиш займатися?
Люблю займатися, гратися і, і ходити на площадку.
Молодець. Передавай, будь ласка, Арінки. Арінка.
Мене звати Аїна.
Я люблю займатися фізкультурою.
О, молодець. Ти у нас спортсмен будеш, да? Як тато, так? Передавай Марку. Марк, мене звати.
Мене звати Мама.
Чим ти любиш займатися? Будь ласка.
Спортом.
Я люблю займатися.
Я люблю займатися спортом.
М- Молодець. Передавай Дениски. Дениска, ну ти не зможеш сказати. Передавай. Е...
Мене звати Аня.
Я люблю.
Я люблю з тігрятками гратися.
О,
Это бабушка Міла мені передала їх та куклу.
да? Да? Молодець. Передавай Тимурчику. Тимурчик, повне речення.
Не бачу.
Мене звати.
Мене звати Тимур.
Я люблю
Я люблю кататися на квадроциклі.
на квадроциклі. Молодець. Давай Ді... е, Пашки. Пашуня. Мене звати.
Мене звати Папа.
Я люблю.
Я люблю.
Чим Пашка любить займатися? Я люблю займатися.
Я люблю займатися
Чим? Фут?
або.
Футболом, молодець. Бо давай Борі м'ячик передавай. Боря, мене звати.
Мене звати Боя.
Я люблю.
Я люблю як сьогодні
Чим ти любиш займатися? Люблю. Чим ти любиш займатися?
малювати.
Малювати. Передавай Сашуні клубочок. Сашунька, мене звати.
Мене звати Сашуня.
Я люблю
Я люблю гратися,
гратися. А ще що ти любиш?
малювати.
Малювати. І Катрусі дуже сподобались всі дітки. Ви такі молодці, розповіли про себе багато що цікавого. Але я вам пропоную зробити їй екскурсію по садочку. Зробимо екскурсію?
Да.
Зараз ми з вами построїмося паровозиком і підемо мандрувати садочком. Тихенько, один за одним. Заходимо, стаємо один біля одного. Дітки, скажіть, будь ласка, куди ми з вами завітали?
За.
Зал. А що, а що ми тут з вами робимо в залі? Чим займаємося?
Танцюємо, співаємо.
Танцюємо, співаємо. А ще чим ми займаємося? Що ми тут з вами? Спортом. Ми проводимо з вами тут що?
Фізкультуру.
Фізкультуру, так. Помахали старшій групі. Хай готуються, а ми пішли далі мандрувати. Спускаємося вниз.
А я не боюся.
Потихеньку, не спішіть.
Я хочу
Можна. Всі спускаються, всі. Давай. Потихеньку, середня група, спускайтеся.
Пока.
Зараз і середня група. Йдемо до краю. Пошліть.
Так, заходимо. Вітали в кімнату пралі. Подивіться, будь ласка, що тут в неї є? Чим вона тут працює, чим займається?
Духовка.
Це у нас утюг.
Утюг.
Ми що робимо? Прасуємо ним одяг, так? Дивіться, ще що в нас є. Що тут є?
Готова.
Є дві пральні машини, так? Праля наша допомагає вам прати ваш одяг.
Стиральная машинка. Стиральная машинка. Чья я есть?
Так?
Да.
Так.
Чья я есть?
Так, подивіться, ще що є.
Мама.
Ванна є. Тут що можна зробити?
Покупаться.
Покупатися, ну, покупатися ми тут не будемо. Можемо помити іграшки, замочити там щось таке, да? Грязненьке, щоб було.
А я когда...
Пишіть, пошліть, заходьте. Середня група. Доброго дня!
Добрий день.
Дітки, ми зайшли з вами в методичний кабінет.
О, часы.
Заходьте, заходьте, не бійтеся. Подивіться, що тут у нас є.
Давай быстрее буду.
Так. Хто тут у нас працює? Ви знаєте, як звати цю жінку? Наталя Володимирівна.
Наталью Володимировну.
Це в нас завхоз. А ще тут у нас є наша медична сестра. Чим медична сестра займається в садочку? Хто мені скаже?
Слухай дітей.
Слухає, так. Ще що вона робить? Перевіряє, чи ми не прийшли з сопельками в садочок, так? Не кашляємо, щоб ми були з вами здорові.
І все перевіряє, це сіло, вони їло.
Що, щоб...
Хто слухає?
Хто, хто їв, а хто не їв?
Хто не їв?
Вони серце б'ється.
Так. А ну підійдіть, хто хоче, щоб вас послухали?
Так.
Давайте тільки по черзі. Не спішіть, не спішіть. По чуть-чуть послухають вас. Тимурчик, не толкайтеся.
Хочеш послухати, як сердечко б'ється?
Там серце б'ється.
Да.
Я теж хочу послухати, як сердечко б'ється.
Чуєш? І я Щас.
Я
Ну, всіх ми не вспінемо, тому що в нас часу не хватить. Ми підемо ще з вами на екскурсію.
Б'ється.
Всі сюди. Зараз под... Дітки, привітали всі. Доброго дня. Чули? Заходимо. Доброго дня!
Добрий день!
Доброго дня!
Заходимо, не спішіть.
Добрий день!
Доброго дня!
Давай, давай.
Доброго дня!
Добрий день, дітки!
Дітки, ми з вами зразу завітали до нашого директора. Як нашого директора звати? Хто мені скаже?
Константину.
Ліля Костянтинівна, так?
А ну скажіть разом.
Ліля Костянтинівна.
Лілія Константиновна.
А чим тут Ліля Костянтинівна займається? Вона нам зараз розповість.
А що, дітки, е, купляємо продукти на, на ваше харчування, е, щоб воно було якісне, перевіряємо якість, щоб, е, щоб було все смачно. Вам смачно готують кухарі?
Да.
Ви любите? А що ви найбільше любите їсти?
Да. Я больше люблю есть
Я, я больше я мусать.
макароны.
Макарони.
Я тоже
А
Так?
макароны.
вареники любите?
Я, я, я,
Я, я,
А, за...
я, я, я,
а запіканку любите їсти?
я и навіть їм.
Ой, Боже.
Сашунька, не штовхайте.
А дивіться, дивіться.
Пишіть.
Заходимо. Куди ми з вами зайшли, дівчата?
На кухню.
Доброго дня! Дітки, ми з вами завітали на кухню. Це наш кухар Ірина Вікторівна. Вона вам готує смачну їжу.
Закрию двері. Да.
Заходьте. Подивіться, що тут у них на кухні є.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Заходьте, заходьте, закриваємо двері. Подивіться, що тут у них є. Тільки ручками не трогайте, бо може бути гаряче, щоб не опекли ручки собі. Подивіться, що в них тут є.
Плита, духовка.
Плита, духовка, бачите?
Мясорубка.
Да, там посуда, миски, так.
И чашки.
І чашки є, все є.
И мясорубка. А, тебя.
Да, м'ясорубка там вона місце. Да? Подобається вам тут? Так?
О, ключики.
Все, підемо далі?
Да.
Підемо далі. Дякую, сказали. Ми сьогодні пройшли з вами таку гарну екскурсію в садочку, так? Показали ляльки Катрусі, де ми з вами навчаємося, спілкуємося, граємося, так? Їмо, так? Я вам пропоную зараз пограти в дидактичну гру. Нам потрібно з вами відгадати професії та що для них потрібно. Подгляньте, будь ласка, на дошку. Що це за професія? Хто мені скаже?
Полиция.
Хто це?
Продавец.
Продавець. Де він працює? В магазині.
Магазин.
Хто мені допоможе знайти приладдя для їхньої праці? Так.
Два, три.
Тихенько, ще всі підуть до дошки, не, не переживайте. Поможеш, Дашка. Що ми можемо в магазині з вами купити? Що ми можемо купити в магазині?
Сладости, овощи.
Овочі, так, сладощі.
Да.
Ще що?
И фрукты.
Фрукти.
Да и все торты.
Тортики. Подивіться, будь ласка, Дашка знайшла все, що потрібно для нашого продавця.
Та хліб.
Правильно вона знайшла?
Да.
Лікар, так. Допоможеш нам знайти для нього все, що потрібно для, для праці?
Да.
Іди допоможи. Не доходить хвост. Давай. Так. А хто мені скаже, на чому їздить е, лікар? На якій машині? Як вона називається?
Скоро помощь.
Швидка допомога, так.
А я їхала за то.
А в тебе два. Там ще тільки два. Не хватає. Так, а ну, Кірочка, стань по ну подивіться, будь ласка, Кіра все правильно знайшла?
Да.
Так, молодець.
Прическу. Прическу.
Так, хто допоможе мені знайти приладдя для праці?
Я. Я.
Пошукай, будь ласка, з чим працює перукар? Так, є, молодець. Ще давай шукай. Дивись уважно. Ще що? Вибирай ще. Так.
Угу. Падає. Ой, цепляється. Угу. Так, вставай збоку. Ну, дітки, подивіться, чи ти правильно знайшла. Подивіться, будь ласка, Кіра правильно знайшла всі прилади?
Да.
Так. Хто мені скаже?
Я.
А ну, давай.
Я. Діти граються, а мама дивиться за ними.
Ми з вами в садочку працюємо. Як нас називають?
Вихователь.
Вихователь. Так. Чим ми з вами займаємося в садочку?
Гуляємося.
Граємося,
Граємося, робимо фізкультуру.
робимо фізкультуру, малюємо, проводимо заняття, так?
Малюємо.
Багато чим цікавим ми з вами займаємося.
А ми вийдемо на вулицю?
Правильно чи ні? Угу. Ми були з вами на екскурсії на кухні. Що для кухаря потрібно для праці? Ви бачили? Що там дуже багато чого є цікавого. Хто мені допоможе? Для кухаря. Чим кухар працює? Тихенько. На дощечки, на дощечки ми ріжемо, нарізаємо. Став, став. Неважливо, як, а головне, щоб воно було каструлька. А ну, Пашунька, вставай збоку. Вставай. А ну гляньте, Пашка все правильно зробив?
Да.
Молодець. Сьогодні ми з вами повторили професії, все, що потрібно для цієї професії, так? Побували ми з вами де сьогодні? Де ми подорожували з вами?
Ем.
Були на екскурсії в садочку, так?
Да.
Молодці. Ви сьогодні справились, були уважними. Так що я вам бажаю гарного настрою.